Я... я вдома. Все пройшло добре. Так. Без проблем. голову! З проникнення ми покінчимо. Все його немає. Ми хочемо, щоб було ясно. Наркотикам оголошена війна. Вашингтон хоче, щоб це був найбільший арешт в історії країни. Ескобар і його головний дилер Роберто Алкен. Відповідають за 80% наркоти, що заполонила країну. Пообіцяй, що це в останнє. Невеликі зміни. Мейзур працюєш на Абрео. Він просто псих. Я добре знаю цих людей. Треба грати з ними. Треба пити з ними. Треба робити все, що потрібно. Це твоя майбутня дружина. Чорт, мені б наречено. Вона працювала з проникненнями. Ні, але вона була кращою на своєму курсі. Не хвилюйтеся за мене. Я доросла дівчинка. Одне неправильне слово. Понеслася. Одна помилка. Любі друзі ласкаво просимо в США. В моєму бізнесі. Нічого хорошого не буває без довіри. Без неї нема відданості. А якщо немає відданості, бути біді. Це був кастинг. Ти його пройшов.